Слово Господнє, що було до Морешетського Михея за днів Йотама, Ахаза та Єзекії, Юдиних царів, яке він бачив на Самарію та Єрусалим.
Почуйте оце, всі народи, послухай, ти земле та все, що на ній. І хай буде за свідка на вас Господь Бог, Господь з храму святого свого.
Бо Господь ось виходить із місця свого, і він сходить і ступає по висотах землі. І топляться гори під ним, і тануть долини, мов вієска від огню, мов ті води, що ллються з узбіччя. Усе це за провинення Якова, за гріхи дому Ізраїля. Хто провинення Якова, чи ж не Самарія? А хто гріх дому Юдиного, чи ж не Єрусалим? І зроблю Самарію руїною в полі, за місце садити виноград, і повикидаю в долину каміння її, і відкрию основи її. І потовчені будуть усі її ідоли, всі ж дарунки її за розпусту попалені будуть вогні, і всіх бовванів її я віддам на спустошення. Бо зібрала вона від дарунків за блуд, і на подарунки за блуд це повернеться.
Над оцим голоситиму я та ридатиму, ходитиму босий і нагий, заводити буду, немов ті шакали, і буду тужити, як струсі.
Бо рани її не вигоєні, бо це аж до Юди прийшло, воно досягло аж до брами народу мого, аж до Єрусалиму. Цього не оголошуйте в Гаті, і плакати не плачте, качайтесь по поросі в Бет-Лафрі. Переходь собі ти, о мешканко Шафіру, нага, осоромлена, вже бо не вийде мешканка Цаанану, голосіння Бет-Гецелу не дасть вам спинитися в ньому. Бо мешканка Мароту чекала добра, та до Єрусалимської брами зійшло оце лихо від Господа.
Запряжи баскі коні до воза, мешканко Лахішу.
Ти початок гріха для сіонської доньки, бо знайшлись серед тебе провини Ізраїлеві. Тому то даси розводові листи на Морешет-Гат. Доми Ахзіва омана для Ізраїлевих царів. Спроваджу тобі ще спадкоємця я, о мешканко Мареші, аж по Адуллам прийде слава Ізраїля.
Зроби собі лисину та острижися за синів своїх любих, пошир свою лисину, мов у ворла, бо пішли на вигнання від тебе вони.